Це місця Васильковського, да, це був 2-3 дні пленер, один день. І оце я просто, так як я багатомірний вимір, а все одно школа моя була реалістична, тобто я навчився, як то кажуть, малювати, і Васильківський був, Васильківський і ще один дуже харківський. Ну, коротше, це були якби два моїх вчителя, тому я коли красив з натури, поки десь 1000 етюдів я накрасив. Я приходив в музей, не в інститут. Я вже вчився в інституті, я брав свою роботу, отак от підходив і дивився, ага, зелена погано, дивився, яке в Васильківського, яке в того, в другого, господі. Ні, харківський, він харківський, Левченко, господі. Ось, і от Левченко і Васильківський – це два, де я просто і десь там 22 роки я вже накрасив, сказав, все, я можу накрасити так. Ну, я вже реалізму навчився, все, мені не цікаво. Але я крашу роботу, тому я просто зараз, що один етюд, два, три, я їх просто в великий хол взяв і тут вдень, тут вночі, або те ж саме місце в якомусь в різному там часу, чи як це пора року, таке. Тому це програмна, так само програмна, бо етюди я з натури красив весь час і навіть зараз крашу деколи.
Програмно, давайте зупинимось. Щось у вас кожна робота програмна.
В смислі, а воно все програмно.
Брали хороші роботи в колекцію.
Я, будучи погранцом, я в радянському погранвійськах служив на севері. Амдерма, остров Колгуєв. Я з армії привіз 350 етюдів кожен день. Хочеш спи, хочеш їж, хочеш читай. Тому я все одно кожен день один-два я красив. Тому і це я вже закінчив тоді перший курс дизайну. Потім приїхав і кинув я той дизайн, перевівся на графіку. Спочатку на монументалку мене вигнали, що я не стригся, мамочку послав. Ну, коротше, і тому мені взяли там, всім я кажу, або я забираю документи, або я хочу вчитися, де я хочу. Хоча Остапенка ми дружимо, це мій кращий друг один з худпромовських. Але дизайн я покинув. І тому я красив один майже з курса маслом, бо я красив весь час маслом. І просто ці всі етюди, я опять їх чому? 100 виходів, 90-го року робота, 100, їх там 100 штук. Далі я зробив там 30 видів, там у Манко 100 видів Карадага, в мене 30 видів там, як його, Алушта, яка там, господі, Ічкар, Махтар, ну якийсь, ну от все. От ми були тиждень, я кожен день по 3 штуки красив. І воно бачно, і це все, я кажу, мій Крим, все. І там оцих 35 картинок, а там було 100. Ну,
Ось ця робота програмна. Чому програмна вона?
тому що вона, реалізм я не кидав, але реалізм з натури. Я не пишу з реалізму якийсь образний. Я пишу як Васильківський, як це. От бачив все, от накрасив, як воно є. Все, ніяких там собі я нічого не придумав. Тому я це залишаю. Але мені просто одна картинка в одній рамці, вона не моя. Ну, тому я їх або складаю на велику, або сразу було великий холст. І там в мене буде 50 видів одного моря. Зранку, ввечері, вдень, вночі, бухий, тверезий, гарний настрій, поганий, море тихе, жовте, чорне, таке все. І от воно все на одній картинці. Тому це якби вже в неї появляється час, по-друге, інший вимір, що багато почуттів. Бо одне почуття сумно, або мені сумно, а мені через 10 хвилин вже весело. Тому і в роботах в мене воно нема, що вона вся така якась там дуже рідко. Все одно в неї є то, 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 то. Тобто багато. Тому воно багатовимірно. Живопис. Таке.